Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Підгаєцькі Коні. Сьогодні запрягли метелицю перший раз в поєдинок. Нагадую, що кобила на продажу п'ять років. Кобила має документи. Не знаю, можливо, жеребна, ще поки не палилась. Якби палилась, покриємо аланом. Навіть якщо купите, то можете привезти, можемо вам спарувати в бонус.
Раз запрягли з білим до пари.
Один раз з білим справа, і це другий раз поєдинок ми її запрягли.
Нині само.
От тільки що пару хвилин, бачите, що кобила навіть ще не,
Де пастух відкриє.
не встигла змокріти. Як крути понаривали. Відкриваю пастух. Їдемо трохи в поля.
Бабу
Боїться пастуха.
тут навіс.
Ще трошки її познімаю. Так, як йде збоку, гарніше виходить. Кобила така на шістсот п'ятдесят кілограм. Чи ні?
Так.
Велика кобила.
Тут навіс, Андрій. Там болото було.
О, метелиця гуд.
Вісь. А.
Запряглася більш-менш. Не то двоє не спіша.
Пару раз ти будеш запрягати.
Вона не скакає, не пробує рвати. А що не знає, ворчик дає, ланців не боїться. Нічого такого немає, ні з чим проблеми. До їди кобила дуже добра.
Добре.
Два відра води п'є, люцерна,
Дай спокійно.
літри вівса, її їжа. Два літри на двох з білим їдять.
На другий раз кобила запрігана я суперово. Зразу було помітно, як ми її запрягли з білим, що вона буде їхати там.
Їхати. Повертає кобила через те, що вона верхом їздила.
Напевно, щоб їздили нею верхом.
Так, повертає віста, гайка на
На важках слухняна. Е, чіпали також колесо ще попереднього разу.
трактора.
Е, від трактора також волоком не боїться, що там ззаду щось сорочиться.
О,
Кобила можливий обмін, але кобила коштує дві тисячі доларів торг. Телефонуйте, можемо міняти. Бажано нам, хлопці, коні робочі не пропонувати. Такі до тисячі доларів можете пропонувати коні. А там тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот, дві тисячі нам не, не цікаві. Таке можемо брати коні на м'ясо ваші по шістдесят гривень, вам будемо рахувати через вагу. Порахуємо по шістдесят?
так, шістдесят. Був повний коза ціла. Р, р, ліста.
По шістдесят це рахуємо так, то що вийде нам його вдарити. Мають документи.
Кобила так якби ся поправила в нас.
Так, так, мені теж здається. Мають документи з дня на день передати, що зателефоную до тих хлопців. Бо ми коні забрали, а документи ще нам не дали, лише ксерокопії на кобилу.
Він напхаємо до горба.
Беремо направо, так. А там трактор кинули плуг.
О, о.
Тракторист.
О.
Не треба її спирати, лишіть.
Ліс.
Так собі йде. Кобила має пробу мільйонну, то навіть нема що з ними.
Є, малиш. Поки ся справляє. Можемо казати, що робоча.
Ну, та вона не є робоча, щоб казати, що робоча.
Їхати вже можна, не треба вчити віста, гайка, кобила їде, то що запрягатися треба вчити.
Боїшся, Снігу. Кобила в возі ходить гордо. Не йде так, щоб її просити, аби йшла. Пара до нашої чорної.
Так.
Ноги має чисті, ніяких гульок, не крива є. Копета як циркулем виведені. Кобила спокійна, посувається, без задньої думки.
Та кобила.
Тверда. Ще ні разу не свела.
Р, помалу, помалу. Р, дивися, кроком ходи. Р. Р. Це я на крок маю.
Вона крок має, що другі мають.
Р.
Пан Юра бачить кобилу на, на тато.
Колеса скидає. От. А.
Пан Юра з Солотвини бачить кобилу вже запрігану.
Так. Найдає фокуса й тисячу доларів та й їде на Закарпаття.
Буде пара до...
До гордого. І так кобила йде в руку. Крок один танцюючий йде. І це не вговорю.
Ця не знає, що таке, що не можна.
Це Микола. Вона просто сидиш, деколи з колеса болото б'є по ногах, вона думає, що їх хтось підганяє.
Так, так, кидає на, на неї.
Так.
Були болотники колись, а ні, спереду.
Так.
Ми відламали. Якийсь чоловік писав нам коментарі, сміявся з нашого воза. Ми були такі самі. Але, думаю, беремо чоловіка фіру по файній ціні. Най, най валяється. Забрали коні, ще фіру забрали.
Фіра широка, не перевертається.
Але перше ми ні разу з нею не перевернулися.
Широка як камінь.
Тирси грузимо стільки, що ви на свою можемо спорити, тут ще нашивки ставляться, не загрузити ніколи.
В літі, як дощ паде, зеленину грузиш, собі сів на суху сидушку, не сідаєш на мокру траву.
тридцять вісім до сорока тюків ззаді грузяться, і ми не в'язали ні одним шнурком.
Сидиш на возі. Тут ще би ззаду колодки від Жигуля і головний циліндрик, та ще би поставив гальму, то би му вообще.
Циліндри. Ідеально було.
Так.
А що ступиці? Та ступиці ми знаємо, що тут ступиці легенькі, але переварити то.
Ступиці можна переварити, переточити Другі ступиці, ай.
Півдня роботи та ефіра вже на п'ятнадцятках.
Маємо знакомого, що нам пів осі повиточує під підшипники конусні ступиці, ще може,
У нас на Підгаєччині є такий токар, що
ще може і, і шпиці на, наварити такі на п'ять шпиць колесо.
зробити як в Румунії.
Так.
А віз для гною є інакший віз.
А метелиця здає екзамен нормально.
На відмінний.
Ну, одна проблема, що запрягати ще не вміє.
Та не була проблема. Руки нам не рвала.
Ну так. Просто мусили ми фіру підтягнути самі.
Ми все кобилу поставили, на шийник вчепили. І щоб вчепити посторонки, взяли за два посторонки і чуть підтягнули їх вперед. Все. Вона, як вчепили посторонки, ні не рванула, ні не скочила нікуди.
Я думали, вже буде бомба.
Бо ми мали вже тих
Як рушали, та в ріці ся спиняв.
<laughs> два метри я в повітрі з кобилою. <laughs> І то потім їхали.
Так.
Головне не пустити перший раз, до останнього тримати.
Щоб не втік. О, файно на бік тримає, шию має горбату. Мені ся подобає.
Мені точно здається, що кобила поправилася.
Мало вже тільки паки має, дивись.
А ми там зупинимось трошки, я ще її підзніму.
О, нам. Попробуємо і трошки до горба.
Як хоче. Сильно ні, бо треба зараз годувати, води їй дати треба буде.
Буде пити завтра. Рано пила два відра.
Два відра. Можемо пробувати підгодувати.
Ну і так спутіє, ти що думаєш, що та як лоша. Би було скорше, би було до лохача поїхало. Де як на колеса налипло, подивись, сказали, що легко фіра йде.
То повністю так колеса забиті. Болото.
Ну, не знаю, як буде йти вниз. До горба то так. То я знаю, що буде йти на долу горбом, яка буде історія.
Пробуйте через депрі на люцерну.
Там є пастух.
Пастух на горі.
Ну, на тому трохи підемо пару метрів. Показати, що хоче. І Славка можна на цьому попробувати.
Там ліпше Славка буде мотатися. Славік гноївку тепер возив чи коли?
Рр, де пастуха? Пастух знає, де з собою пастуха. О, дивись, як пробігається пастух. Помітив? Ай.
Угу.
Ай, та мама, га. Рр.
Коні як спасли, ще нема, не виросла трава, бачите? А є індивіди, що пасуть їх на такому цілу зиму. І потім кажуть, що ми не даємо ніяку підкормку. Тут треба їм давати по два круглі тюки на день.
У, р, р.
Сипати.
Де вперед.
Далі ті з мотоциклями. Така наша метелиця. П'ятирічна кобила. Беріть їду. Чекайте. Ще раз. О, три. А китиця везеться на возі, тату.
Так, о.
І перечеплю буде в болоті.
О, помалу йди неї, го. Помалу так.
Помалу беріть її направо. Кудою будемо з'їжджати?
Да.
Хлопці, такий підйом солідний. Який не виглядає. Так, а. Нервуюся на нашийник. От така кобила. <coughs> Кого буде цікавити, номер буде в описі. Телефонуйте. У нас є доставка, можливий обмін. До зустрічі, всім гарного дня!